Хлюпотіла тихенько вода, що для нас не біда, не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає. Любов то сон, вона мене кохає.
Що виступи ну, ніяким чином не змінились особливо. Просто все дуже сильно масштабувалося, можна сказати так. І тому навіть цей момент, що близько місяця з невеличкими перервами, які ми знаходимося в турне, ми вже зібрали близько 4 мільйонів гривень на потреби Збройних сил. Тому можна сказати, що, ну, більші масштаби стали. Великі зали по всій Україні, великі збори стараємося ми закривати. Тому можна сказати, що такий просто level up стався по масштабу.
Серце залюблене, в мріях загублене, жде когось, кличе й питає.
Зараз оголосили збір, який називається «Народний гомін». Ми плануємо зібрати 10 мільйонів гривень. Це ми хочемо купити 50 пікапів для хлопців.
Це найдорожчий дарунок тобі, червона троянда.